Можна мені?
Дмухати треба сильно.
І це якось не так.
Неможливо.
Здається, я вміла на ньому грати.
Справді, це звучить геть не так.
<laughs> Я думаю, тут потрібен хтось більший і сильніший, як я.
І це теж звучить зовсім не так.
Пепа права. Грати просто неможливо.
Не переймайся, тату свин. У тебе є акордеон. І ти чудово граєш.
<laughs> Я справді граю непогано, хоч так казати й нескромно.
А я гратиму на скрипці.
А я на барабані.